Е, Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, е, вболівальникам і фанатам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу, ну, грати в футбол, займатися нашою улюбленою справою. Ну, по ігрі, ну, звісно, ми не задоволені е, результатом. Тому, ну, будемо працювати далі. Ми е, не залишаємо сил. Ну, будемо далі працювати, ми не опускаємо руки, так що будемо готуватись до слідчої гри.
Чи вплинув на сьогоднішній перебіг гри швидкий гол з рикошетом?
Ну, звісно, вплинуло, але опять же, тут, ну, Металіст, е, значить, ця пауза, що да, була із-за повітряної тривоги, значить, вони більше е, сконцентрувались, більше вийшли такі заряджені на гру, тому що ми вийшли, ну, дуже так повільно і на перших там хвилинах пропустили цей гол, і там череда помилок була, тому що, ну, були трошки не зібрані, на- мабуть, ну, хоча ми настраювали і казали, щоб з першої хвилини. І є статистика, ми дивилися, і готувалися, і казали хлопцям, що з першої по п'ятнадцятій хвилині вони забі- забивають більшість своїх голів. Ну, видать, не до- не достучались. Будемо, будемо розмовляти, будемо виправляти помилки і рухатись далі.
І якщо говорити про турнірну таблицю, чи не спрацювала такі, як недооцінка суперника?
Та ми, у нас нема такого, прям, що ми там великої майстерності, щоб ми, ну, щоб ми там грали з якимось запасом або там недооцінювали нікого. Ми всіх поважаємо і нарів, ну, нарівно настраюємося як на Карпати, так і на Металіст. Може, хтось у хлопців є, але це вже, ну, це їхнє питання, ну, будемо розбиратись. Но, опять же, так, по, сам, по самовіддачі, как би, таких великих претензій нема. Ну, всі старалися, всі. Но е, Металіст, ну, видите, вони забили перший гол, там п'ять захисників грали, то е, тяжко було преодоліти такі редути. Да. Тут уже треба майстерність. Тут просто ми зрівняли рахунок і, ну, була надія, що ми вирвемо цю перемогу, заб'ємо друге. І тут дитяча така помилка, блін, нам від воріт вибили в один в один, це, знаєте, як, як в дитинстві діти грають. Поэтому, ну, будемо, зараз тяжко там говорити по свіжим слідам. Да. Подивимося, спокійно сядемо, розберемо помилки. Є ще два тури, будемо рухатись далі. Ми все впереді ще.